Доброго ранку всім закоханим та щасливим, і з вами рубрика про кохання, рубрика про найтепліші та найромантичніші почуття. Героїв нашого сьогоднішнього випуску знає добра половина Дніпропетровська. Воно й не дивно, адже за практично 15-річний танцювальний стаж вони навчили гарно рухатися дуже багато мешканців нашого міста. Свою історію кохання сьогодні розкажуть хореографи сучасних танцювальних стилів. Оксана Єлагіна та Максим Матвієв. Тож дивимось які різні за танцювальним самовираженням і в той же час настільки схожі у любові до своєї справи. Оксана та Максим на початку свого знайомства навряд чи знали, що саме це захоплення посприяє зародженню їхньої історії. Лет, мабуть, 14 назад, коли я танцювала тут бальні танці в гармонії, і у мене не було партнера, і мені мама сказала, «Слушай, там є мальчик Максим, він сучасні танці припадає, у тебе добре вийшло, ми там пробували теж різні стилі танцювати, може ти до нього пійдеш?» Ну, давай попробуем. На меня произвела оно впечатление с самого начала своей, наверное, энергией, чем она всегда отличалась и отличается сейчас своей какой-то очень большой такой жизненной энергией, живому интересу, к танцам ко всему интересному, новому. И Танцевала сначала, потом ну, начали дружить, а потом мы вместе начали в Дуэти выступать на конкурсах на разных, а ездить там даже в разные страны, во Францию, в Италию, в Венгрию, вот ну, уже выступать именно как пара. И так как мы становились все ближе и ближе со временем, вот, и как-то вот... Стали все ближе і ближе і говорит, датанцевалися. Було легко вместе. Ми всі находили на тему посміятися и какие-то серйозные темы для разговоров. Я помню просто той момент, когда я сидит, что правда мені хочется с ним больше времени проводить, чем там ну, может быть с кем-то другим. На сегодня пара разом вже 8 років. Вперше прийшовши на заняття з хіп хопу Оксана зустріла не лише гарного тренера. А й щирого друга та кохану людину. Дівчина говорить, незважаючи на те, що сьогодні вона сама є тренером, відвідувати заняття Максима не припиняє. Я ходила на заняття, когда я вже ну, родила, да мужчину. То есть тренировалась очень долго в его группе. И даже ну, от родив ребенка через 9 днів после ну, родов, я уже вийшла на тренировку, потом, Ну, к нему же, да, к Максиму, а, ну потому що мені хотілося дуже танцювати. Синові Давиду зараз шість. Він допитливо спостерігає за тим, як танцюють його батьки. Проте сам поки для себе виділяє плавання. Він наблюдає за нами, він вместе з нами супроводжує, нас везде, у всіх поїздках, у всіх майстер класах на всіх уроках, в які ми ходимо кудись. Ми багато їздимо, путешествуємо, вчимося самі. І от ми їздимо втроєм, і він вже как бы повзрослеє, вже з нами. Сами на классах сидит, смотрит, чему учатся родители. Как говорит Максим, он прекрасен в своей импровизации. Он дома любит очень танцевать, чувствует музыку, ритм, да, если замедление какое-то в музыке, он это как-то может обыграть. Да, вот. Ну вот именно, ну, говорит, хочешь прийти на тренировку? Ну, нет, я не хочу. То есть ему особо вот, не хочется. Он сейчас больше занимается плаванием, и ну, мы особо не настаиваем, потому что мне хочется, чтобы он сам созрел. Не чтобы родители привели, а чтобы он сам сказал, мам, я хочу. Зак Анего. Ворять працювати разом їм лише на радість, адже завжди є поряд найсправедливіший порадник та вагома підтримка в одній особі. Крім цього, їм дуже подобається створювати масштабні постановки разом, таким чином помножуючи власні навички та вміння на два у розвитку інших нетанцювальних напрямків свого інтересу Оксана та Максим завжди підтримують один одного. Він мене слухає і ми дуже з ним місті. разом. У нас однакові цінності, нас однакових взгляди. на жизнь, на работу, на наше будущее. Мы все время развиваемся и, ну, Максим, да, вот он все время развивается, он все время к чему-то новому стремится, открывать что-то новое в себе, во мне. Меня очень поддерживает, очень верит в меня, и мне это очень помогает. Второе мое высшее образование это психология. Я всегда мечтала быть психологом еще там с восьмого класса, но ну, не сложилось как-то вначале, и я уже будучи мамой, да, с маленьким ребенком, мне очень хотелось пойти, и правда это он меня поддержал, сказал иди у тебя получится, иди учиться, я там Сіжу за відом. Попередньо не змовляючись, Оксана та Максим на питання про секрет власного щастя відповіли. Просто це сприймати близьку людину такою, якою вона є, та не намагатися її переробити під себе. Крім цього, важливими складовими у союзу, на думку закоханих, є дружба та спільне улюблене заняття. Танці класно штана сітанси, даєте каптумікаси танець. Ну всі да ну он часто буває страшним. І це допомагає наші страсті теж жити. Якось розцвітати, нові якісь кітатінки приобретають сьогодні. Танцівники вважають себе щасливчиками, адже вони зустріли один одного. Справжнє кохання окрилює та надає сили творити щось нове. Нехай у житті кожного з вас буде поруч людина, яка надихатиме вас на постійний розвиток та проявлятиме лише турботу та взаєморозуміння. Ось на такій теплій ноті наша рубрика Добігай свого завершення і ми побачимося з вами вже за тиждень у найромантичнішій рубриці. Про кохання!